Це я запізнився до вас на урок. Та знаєте, скільки я звідав морок. А ви поміркуйте. Уранці спросоння будильник ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, а бісова сплюха, подушка мені приліпилась до вуха. Хотів я проснутись, почав я взуватись, а тут черевик чинив на всю хату і леміт крик: "Куди ти від мене сховав мою ногу?" Прийшлося бабусю гукати на підмогу. А вийшов на дворі, упав у біду, дід вишні обносив у нашім саду. То я того діда вже так налякав, що сам на бігу розпанахав рукав. А потім я довго тікав від кота, бляшанку чіпав він мені до хвоста. Якого хвоста? Кіт же просто не знає про те, що хвостів у дітей не буває. А потім зненацька ще й посеред шляху накинулась річка на мене до даху. Відкинув я річку подалі від книг, а сам дуже ледь роздягнутися встиг. Ну і плавала річка у мене на спині, аж губи у неї зробилися сині. А потім страшна зелена копиця з розгону вилізла на мене. А потім, ось бачите, під оком синець, це в мене з рогатки вціляв горобець. А потім, та врешті хіба цього мало, коли б ви хоч трохи такого зазнали, то ви не питали ніколи ні в кого, чого це ти, хлопче, спізнився до школи.